Вітаю усіх на каналі Громадяни Законодавці. І сьогодні хочу зачепити таку тему про інформаційність нашого народу, наших людей. Роблячи аналіз по соцмережам, вже досить, досить добре видно, що багато людей обізнані в тому, що відбувається зараз в Україні. Багато людей обізнані в ситуаціях, котрі склались як у нас у середині, так і на міжнародній арені. І знову ж таки хочу сказати, ніхто, крім нас, не змінить Україну. Тому ініціативна група каналу «Громадяни-законодавці» пропонує обговорення шляхів подолання даних ситуацій. Багато хто пропонує різні види виходу з цієї ситуації, і оці шляхи потрібно обговорити, нам потрібно об'єднатись, нам потрібно не шукати те, що роз'єднує наші групи, наші об'єднання, а навпаки, нам треба знайти одну єдину загальну національну ідею, котра може нас згуртувати. На каналі «Громадяни-законодавці», в телеграм-каналі відбуваються щоденно о 7 годині зустрічі з такими людьми. Також ми запрошуємо усіх до співпраці з нашим каналом. Посилання на наш телеграм-канал, на ютуб-канал я дам внизу. Приєднуйтесь до нас і давайте разом обговорювати, разом приймати рішення щодо заходів, котрі ми маємо зробити, тому що від нас залежить, що буде з нашою країною. І тільки ми зможемо навести тут лад. Тож доєднуйтесь до каналу «Громадяни-законодавці», підписуйтесь на наш YouTube канал «Громадяни-законодавці» і також приймайте активну участь у опитуванні, котре проводиться у всіх соцмережах. Бажаю усім здоров'я і миру.